Всім привіт, любі друзі. Дорога підтримка. Дивіться, яке поле капусточки, 30 сотих. Ну, точніше, не капусточки, а табаку. Дивіться, який сушений. А пахне як, не передати вам. Із тих 30 сотиків 300-400 кг може буде. От що таке з липня немає дощику. А навіть як щось воно впаде, воно навіть пороху не прип'є. Поливали ми її єврокубами, ну толку ніякого. От дивіться, агресорок. Ну, кіло 30. Більше нема. Ну, що воно виросло? Навіть нічого не нашаткуєш навіть собі. Садиш картошку, кирпичі копаєш, ну, я думав, тут хоч буде перший сорт капусти. Про другий я взагалі не говорю. Хто не знав, перший сорт — це маленька капуста. Від кілограмчика вона рахується до 2,5, до 3. Центуріон. Дивіться, як гарно лежить в бананці. Прекрасно, я рахую. Ну, я думав, що буде хоч така. Тонів 2-3. Ну, тут тонів взагалі не буде ніяк. Чи ти полиєш, чи ти не полиєш на другий день, дивіться. Ну, пісок, люди нічого не оруть, не фрезують, не дискують, немає сенсу. Тож ти зерно ти зариєш в землю, гроші положиш. І все. І толку ніякого. Ніякого. Значить, тріпсами ганяли. Два рази внесли салітру, гарно було. Навіть, подивіться, один раз капусту пололи. Все, нема. Якщо нема зела, це є срака. Якщо є зело у вас на городі, то тіштеся, <laughs> я вам так скажу. Трактором її обходили, не пам'ятаю, один чи два рази. Міжрядку робили. Два рази салітру вносили, значить, потім від шкідника і від хвороби. Но толку ніякого. Ось таке ми бачимо. Я там вам вставочку зроблю перед відео, яка капуста була. Надія була. Зараз надії нема взагалі. На щось. От Центуріон. Ну, пурхляк, він м'ягенький. Ну, що це? Оце Центуріон поле. До половини. А, добрий день, я агресор.
Ну, тряпка, тряпка і все таке, знаєте, гума і шмата з трактора витерта, з-під солярки чи з-під мазути. І все. Просто шкаралуп, їй немає навіть сенсу поливати. Перше. Висихають скважину, в скважині немає води. Друге. Люди вже не мають в криниці пити, там лишається 200-300 літрів. І по-третє, хто не знає, я вам скажу, чого така погода. Вона є штучна. Тому що там в Європі падає, там поляків падає, там трохи білорусів, там то, там то. А в нас немає, в нас зазомбовано. Тому хто не знає, я вам зараз кажу. Це є штучна погода. Літачки кукурудзяники так просто над нами не літають. Тим більше вже всі, хто живе в квартирах, замітили, як вони розсівають якусь жижу. От вам і маєте. З аграрної перетвориться на аграрна. Тому ось так. Дознімаю я те відео. І всім спокійного та мирного неба. Всім па-па. Кому не важко, підписуйтесь. Всім дякую.